Починаючи з перших днів незалежності, Україна почала повторювати тільки вже якоюсь мірою по-своєму ті помилки, які ми вже наробили в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році. Але якщо в дев'ятсот сімнадцятому році ми повністю відмовились від Збройних сил і сталося так, що захищати Київ довелося студентам під Крутами, то в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році настільки було потужне мільйонне військове угрупування, яке було забезпечено необхідною кількістю бойової техніки, озброєнням, склади недоторканого запасу були переповнені. Збройні сили мали все, але політична еліта у нас наступає на одні й ті самі граблі. І якщо в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році оперативно позбулися Збройних сил, то з дев'яносто першого року по дві тисячі чотирнадцятий рік йшло поступове знищення, вбивання Збройних сил України. Напевно, кимось робилось свідомо. В той же час іншими політиками це робилось несвідомо. Справа в тому, що на Збройних силах заробляли. Заробляли на техніки, заробляли на майну, на продажі цього майна, на продажі техніки, на територіях військових частин, які передавалися приватним структурам, які передавалися незрозуміло кому і як. У нас фактично в дві тисячі чотирнадцятому році Збройних сил не залишилось. Те, що залишилось, назвати Збройними силами було дуже складно. Це були е, декілька підрозділів, які могли виконувати, частково виконувати зав-, бойові завдання. Всі, ну як могла, наприклад, а решта, вони представляли кадровані військові частини, повністю кадровані. Як могла виконувати бойові завдання та сама п'ятдесят перша бригада механізована, яка дислокується в місті Володимир-Волинську, якщо вона була кадрована? Ми відмовились від ядерної зброї. Сьогодні можна по-різному давати оцінку, але така була ситуація. Політично ми не могли залишити в себе, е, ядерну зброю, тому що там Сполучені Штати Америки, Росія, Європа, всі об'єдналися. Але знову ж таки, був Будапештський, е, підписаний меморандум в Будапешті, де давалися нам гарантії безпеки. Ці гарантії безпеки ми не використали цей меморандум. Це гарантії безпеки повинні були нам надані не лише, е, тим, що от м-, ніхто нападати не буде на Україну, а потрібно було організувати систему підготовки Збройних сил. Коли обласна державна адміністрація приймає програму забезпечення першого батальйону територіальної оборони матеріально-технічними засобами, тобто, е, бронежилетами, Постільними приналежностями і так далі, так далі. Про що це говорить? Це говорить, що обласна державна адміністрація на своєму місці, і це говорить про провал Міністерства оборони, країни, яка виготовляє космічні кораблі, яка виготовляє авіаційні двигуни, країна, яка виготовляє стрілецьку зброю, яка виготовляє танки, бойові машини піхоти, бронетранспортери. Країна виявилась неспроможною забезпечити солдат бронежилетами. Та це абсурд. Це бронежилети можуть виготовляти десятки заводів в Україні, але через бюрократичну заскорузлу систему виявилося, що виготовляють тільки один, його потужностей не вистачає, і нам сказали, що ви будете, будуть забезпечені ті бронежилети аж тільки в, в крайню чергу. Сьогодні, слава Богу, ще у нас залишилися солдати, які пам'ятають, що таке бойова машина піхоти, бронетранспортер, що таке танк, які знають, як е, обслуговувати цю техніку, які пам'ятають, які служили в піхоті. І саме це ще сьогодні якось врятувало ситуацію. Якби війна почалася, не дай Бог, через років п'ять-десять в майбутньому, я не знаю, хто б захищав Україну.